Минулого тижня прем'єра шоу «Голос діти» зробила фурор. Ви плакали разом із нашими артистами. Сварили зіркових тренерів.
Ті артисти, чи вони заслухалися, чи вони не зрозуміли.
І чекали, коли ж вони натиснуть цю кнопку. А головне, були приголомшені, невже ці діти вміють так співати?
Вас вітає «Голос діти» шоу, де до маленьких артистів ставляться як до дорослих.
Как и во взрослом «Голосе країни», детям предстоит пройти через все те же этапы. Слепые прослушивания, вокальные бои на ринге, а самые сильные попадут в прямые эфиры.
Переможець шоу «Голос діти» отримає відразу три призи – п'ятдесят тисяч гривень, контракт зі світовою компанією звукозапису Universal Music та навчання в музичній академії в Лос-Анджелесі.
Гигантские буквы Голливуда.
Много многоэтажек.
В этом городе очень много звезд. Очень много людей. Все очень хорошо одеты и богатые очень.
Максим Опанащук із Рівного сьогодні першим вийде на сцену. До виступу він готується у незвичний спосіб.
Мене дуже заспокоює вишивання, тому що це дуже заспокійлива вправа.
Максим, а що це ти тримаєш у руках?
Це вишивка, я її вишив сам. Це «Голос діти».
Розкажи, ти давно цим захоплюєшся?
Вже третій рік. Я знаю, що це дівчатка завжди вишивають, а я сказав, ні, я все рівно буду вишивати.
Я знаю, що ти собі одяг вибираєш сам, а черевики такі величезні сам собі вибрав?
На виріст купив собі сам.
На скільки розмірів більше? На три?
Ну, десь на чотири.
Можна приготувати їсти, прибрати. Е, треба і носки свої постирає.
Ти завидний наречений, я тобі хочу сказати.
Максим так мріяв про участь у шоу «Голос діти», що все до дрібниць продумав сам. Без допомоги батьків хлопець заповнив анкету, підібрав пісню та сценічний образ і навіть підготував сюрприз для тренера, який його обере.
Я пам'ятаю, що ти хотів подарувати цю вишивку тому тренеру, який...
Тренеру, який до мене повернеться.
Давай, ховай у кишеню. Дай п'ять. Дивись, запалав вогник. Це означає, що зараз потрібно не боятися, не здаватися. Це тобі на щастя. Ходімо.
Моя ти люба baby, не можу я без тебе, не можу я без тебе, чуєш, що кажу. Чекають нас гулянки до самого світанку, до самого світанку тебе викраду. Шигі-дуба-є, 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 джам, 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 є. Шигі-дуба-є, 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 джам, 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 джам. А завтра зранку ідем до мамки, нехай пов'яже на небі сонце, на морі хвилі, а на весіллі ням-ням-ням-ням-ням-ням. Смажений кабанчик, курка з майонезом, овочі, салати, сяде біля хати, вип'ємо по чарці, заспіваєм пісню, ти не пожалкуєш, що за мене вийшла. Смажений кабанчик,
Вот он, смаженый кабанчик, животворящий, что с людьми делает?
Вип'ємо по чарці, заспіваєм пісню, ти не пожалкуєш, що за мене вийшла.
Ну, поздравляю!
Дякую, дякую.
Привет!
Добрий день.
Вот эта песня у тебя. Ты танцевал?
Круто.
Трошки, да.
Покажи, как ты танцевал.
Смажений кабанчик, курка з майонезом, заспіває пісню, ти не пожалкуєш, що за мене вийшла. Смажений кабанчик, курка з майонезом, овочі, салати, сядем біля хати, вип'ємо по чарці, заспіває пісню, ти не пожалкуєш, що за мене вийшла.
Классный парень какой! Классный! Олег, я тебя поздравляю.
Дуже крутий, дуже крутий. Просто.
Очень крутой мальчик, очень стильный.
Мы тебя забираем.
Ты поешь так красиво. Я не нажала кнопку.
Я тоже не нажала кнопку, но мы его забираем. Уже.
Олег его забирает.
Обрати внимание.
Ну, я...
Олег его забирает.
Обрати внимание.
А мы с тобой, Света, не нажали кнопку.
Як тебе, як тебе звуть?
Максим.
Максим, а звідки ти, Максим?
Я з міста Рівного.
З Рівного.
Максим, ти дуже крутий. Ти дуже крутий.
Не усі знають цю пісню.
Ти е, захотів співати «Смажений кабанчик», ти любиш кулінарію?
А кто не любит?
Люблю, він готувати любить, готувати.
Да, Да?
Он готовит. Он готовит.
Стоп, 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 стоп.
Настоящий кавалер.
Ну, добре, а е, ну, стейк ти зможеш зробити? Стейк.
Ну, за допомогою тата зроблю.
Ну, класно, тоді, Максим, ми зробимо з тобою так. Ми виграємо цей конкурс, а потім запросимо тата і зробимо класний фуршет. Так?
О, я за, я за.
Приглашай нас.
Браво!
Привіт.
Я спеціально вишив е, для судді, який до мене повернеться, е, вишиванку «Голос діти».
Это вышиванка? Какой ты молодец. Муа.
Класс.
Фу на тебя.
Максим, ти молодець. Круто.
И готовит, и вышивает, И танцует, и поет.
Блин.
Настоящий джентльмен.
Вау! Макс по прозвищу Смажений кабанчик. <laughs> И шляпа свалилась. Ну ты ж понимаешь, что теперь тебе придется кормить всех. Всех, кто тут работает. Оператор кормить одного, второго. Вот цю разгодованную режиссерку тоже придется кормить. Всех. Ты готов к этому? Спасибо. Макс, так держать. До встречи на борту.
Смажений кабанчик.
Ой, мам, Тіна Кароль мені сказала, що я класно співаю. І так ще навіть поцьомала мене всі.
Зірки щасливі і навіть не підозрюють, що готують для них новий день. Сьогодні у «Голосі діти» починаються складні випробування для тренерів.
Тина! А скажите, пожалуйста, Тина Кароль, чего вы ко мне не повернулись?
Іспит, який влаштують зіркам наймолодші артисти.
Же ти будеш співати, коли ти будеш доросла. Це, це просто шокуюче.
Тренери пройдуть випробування дорослим репертуаром.
Що в житті віддав, розказуй.
Многое видал.
І на додачу до всього перевірка незвичними голосами.
Ну вот видишь, теперь у нас трагедия, не у тебя.
Із яким завданням не впораються зіркові тренери.
То есть голос країни, голос, голос, голос. У нас культ голоса.
Перше в історії голосу через юні таланти може спалахнути війна.
У тебя есть возможность выбирать между двумя тренерами. Либо это Тина Кароль, либо это Светлана Лобода. Я думаю, ты выберешь правильного тренера.
Хто ж розбудить зірковий вулкан на шоу?
Молодець!